Доброго часу моїм глядачам. двадцять дев'ять пляшок Вино Порто, Португалія. Інститут вина Португалії. От. З такими акцизними марками. От написано Інститут вина Порто. Є такі пляшки Інститут вина Порто. Ось таке воно. Пляшки не, ви, не витирав. Значить, все в пилюці, все зі старого погреба. От є отаке одна глибоке дна, от, акцизки, Інститут Вінню до Порту. Показую пляшки. Вино досить старе. От є з глибокими днами. Старі акцизки. Ось такий білий аперитив порт. Також старі акцизки. Все оригінальне з виноградників Португалії. От. Воно чистеньке. Інститут вина Порто. То має двадцять відсотків. Посада Порту. Є фляжки, що тут зверху також. От є надпись. Інститут вина Порту.
Продовження. Отаке Порто. Бачите, і підписано Кінта до Новал. Це є, так називається земля, на якому вирощений був виноград. От, Інститут вина Порту. Отакий резерв. Резервне Порту. Дуже цікаві. Цікава колекція. Бачите, тут така алюмінієва кришка. От акцизки старі, все підписано. Отаке цікаве вино. Дивіться, все світленьке, гарне. Всім дякую за перегляд.